Більше довозиться дітей, ну але ще рік-два, я знаю.
Ну.
Просто куди.
На Падівці навіть ті діти, що на наступний рік не закрилася школа в селі. Там є більше шести дітей, але вони на заводі вчаться.
Ну, ти зрозуміло.
Ні, просто така школа, знаєте.
Просто я з- маю на увазі, що переговорити з тими батьками, що водять на, на завод, щоб тих двоє дітей, ну хтось є ж адекватний, що.
Там є працівники, які працюють і мають своїх дітей. Я говорила, клас комплект.
І вони возять, і вони возять на завод?
Одна, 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 одна працівниці внучка, внук йде в перший клас, вона працює в школі.
Ну, то перший клас, перший клас. Зараз п'ятдесят три дитини виходить, п'ятдесят три дитини в школі, виходить десять і приходить нуль. Буде сорок три, а треба сорок п'ять.
Е,
Ну, от.
Ну,
Це п'ятсот сім двісті, плюс наше співфінансування також п'ятдесят шість чотириста, також на цю функцію дається по спеціальному фонду.
ну, можна щось гарне купити.
Ну так. Да.
І будуть там проводити тендера і будуть закупляти.
Кажу, купували інтерактивні.
Також спрямовуємо видатки спеціального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі п'ятсот тридцять п'ять тисяч дев'ятсот гривень вільного залишку коштів по спеціальному фонду е, на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Еко двадцять два тридцять, продукти харчування п'ятсот тридцять п'ять дев'ятсот. То те, що ми говорили, залишок тої субвенції повністю направляємо на продукти харчування. Е, також е, наступний пункт: внести зміни до пропозиції та розпису асигнувань бюджетних призначень за головними розпорядниками бюджетних коштів за кодом програми та класифікації видатків загального фонду бюджету. Зменшити Борсуківська сільська рада на суму тридцять тисяч гривень по функції організації благоустрою населених пунктів з березня десять тисяч гривень, з квітня десять тисяч гривень, з травня десять тисяч гривень і збільшити ту саму функцію організації благоустрою населених пунктів на тридцять тисяч гривень на лютий місяць. Це робиться перекидка сум з місяця на місяць, тобто з березня, з квітня, травня ми перекидаємо на лютий. Там є у нас е, е, треба закрити договір по наданню послуг з перевезень. Тобто, це
Угу.
Щебенятого чи?
так, ще він. Далі, наступний внести зміни в додаток один доходи Борсуківського місцевого бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток два фінансування Борсуківського місцевого бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток три розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток п'ять міжбюджетні трансфери дві тисячі двадцять п'ятий рік додається, внести зміни в додаток сім розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевих програм програм у дві тисячі двадцять п'ятому році додаток додається. Контрольне рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій, розвитку і регуляторної політики. Якщо ще якісь є питання,
Нема. Йдемо.
прошу підтримати загальний проект рішення.
Я ще мушу.
Чотири за. Рішення прийнято.
Ну, треба гуманітарну провести.
Якщо всі питання розглянуто, засідання оголошую закритим.
Дякую.